Міським головою. Пропозиція щодо кандидатури секретаря ради може вноситись на розгляд ради не менше як половиною депутатів від загального складу ради. Я буду проводити далі консультації з фракціями щодо можливої кандидатури секретаря, яку я буду пропонувати. Депутати можуть, мають право на це, збирати підписи за кандидатуру на секретаря, скажімо так, одного з депутатів. Єдине, що тут при засобах масової інформації, при громадськості хотів би зазначити, от всі ті критики, всі ті питання, які були такі незручні, нібито той бруд, який лився в засобах масової інформації щодо Володимира Євгеновича Сехова, наводить мене на думку, що наступним депутатом, наступною кандидатурою, за яку будуть збиратися підписи, має бути обов'язково активний учасник Євромайдану і учасник АТО. Тому що іншого, виходить, що не дано. Тому, шановні колеги, прошу вас бути обачними, коли будете ставити підпис, зважено до цього підходити. За ці підписи, за ці пропозиції треба буде відповідати публічно, адже всі підписи мають бути персональні. Тому переходимо, є пропозиція наступна. Або переходимо до розгляду наступного питання, або робимо перерву на обід. Які пропозиції? Так, будь ласка, Продан Василь Сафронович.